Одна маленька розповідь. Одна історія. Історія серед десятків тисяч інших історій, які залишились шрамами на душах українців, хто втратив близьких на цій війні. Ця історія про мого друга. Чому я хочу вам її розповісти? Тому що я вважаю, що її має знати всі, хто використовує спорядження VELMET. Тому як велика кількість речей було створено для нього і разом з ним. Дякую долі, що дала можливість бути в оточенні справжніх. Дякую вам, хлопці, за те, що поділяли мої погляди і поділяєте надалі, за те, що навчили розставляти пріоритети. Воїн. Воїн йде до кінця. Воїн розуміє ціль і зосередженість на ній є безальтернативною. У нього була мрія, яку він не зрадив до самого кінця. Мрія побудувати сильну Україну, побудувати вільне розуміння, безкомпромісність до нав'язаного стереотипу меншовартості. Він вірив і знав, що в Україні можуть зробити не гірше, а краще. Допомагав, підтримував, пробачав помилки, виправляв їх разом з нами для того, щоб зробити речі спорядження кращим. Кращим навіть не для себе, а для своїх побратимів і всіх інших, хто ці речі використовує. Ми не зупинимось і не дозволимо собі ніколи понизити рівень. Обов'язково переможемо і втілимо всі плани в пам'ять про той шлях, що ви пройшли разом. Він ніколи не чекав визнання. Саме по тій причині майже всі світлини, що є, є закритим обличчям. Спільні створені проекти будуть жити далі. Справжня ціна праці не може мати швидкого визнання. Все швидке менше вартісне. Друже, ти єдиний, хто міг сказати мені правду в очі. І назавжди ти залишишся для мене еталоном справжнього, справжнього друга. Та мотивація і приклад, який ти подавав іншим, знайде своє відображення в нашій перемозі. Разом з Олексієм ви назавжди залишитесь частиною нас. Ви були справжніми, справжніми до кінця, незручними, нестандартними, але цілковито щирими. Я багато чого хотів сказати вам за життя, але ніколи не хотів говорити це в такому відео. Єдине, що хочу сказати і пообіцяти, що вам ніколи не буде за нас стидно. Дякую вам від усіх за те, що ви зробили.